Довге очікування на розгляд судової справи у стінах Вищого адміністративного суду України ні до чого не призвело. Сьоме засідання за позовом оператора державних лотерей М С Л до державних органів про скасування санкцій так і не відбулося.
У даній ситуації ми можемо спостерігати свідоме затягування розгляду справи у зв'язку з тим, що судове засідання, призначене на сьогодні, не відбулося у зв'язку із невиходом деяких суддів із відпустки. Така ситуація може пояснюватись тим, що справа затягується за ініціативою самого суду.
Однак справа перебуває в провадженні суду касаційної інстанції вже близько п'яти місяців. А це порушує законодавчо установлені строки. Причини такого затягування можуть бути різноманітні.
Служба безпеки України фактично зловживає своїми процесуальними правами, оскільки не надає доказів. Може бути те, що вони взагалі відсутні у вказаного державного органу.
Представник відповідача до зали суду не з'явився, власне, як і сам суддя. Хоча, згідно процедури, суддю, що перебуває у відпустці, мали замінити на іншого. Тим часом у списку справ, призначених до розгляду колегії суддів ВАСУ, на чотирнадцяте липня дві тисячі шістнадцятого року значиться справа за позовом М С Л.
Це, звичайно, затягування розгляду справи у інтересах відповідача і у інтересах Служби безпеки України. В інтересах відповідача, оскільки строк дії санкцій встановлений один рік, тобто до вересня дві тисячі шістнадцятого року.
Восьме судове засідання переноситься на невизначений термін.